Дня, шановні депутати, шановна президія. Перед тим, як зачитати протокол нашої обласної виборчої комісії, я хотів би ще повідомити всіх присутніх про те, що на цьому ж засіданні двадцять п'ятого грудня нашою комісією, Вінницькою обласною виборчою комісією, було призначено проміжні вибори депутатів Вінницької обласної ради шостого скликання по одномандатним мажоритарним виборчим округам номер три, двадцять один, сорок, шістдесят один та шістдесят чотири у зв'язку з достроковим припиненням повноважень депутатів, і ці вибори призначені на двадцять друге лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. А тепер суто до постанови. Постанова номер шість двадцять п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Про реєстрацію Рихліцького Дмитра Ігоровича депутатом Вінницької обласної ради та видання йому тимчасового посвідчення депутата Вінницької обласної ради шостого скликання. Обласна виборча комісія згідно статті вісімдесят першої пункту другого та статті вісімдесятої Закону про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських міських голів постановляє зареєструвати депутатом Вінницької обласної ради шостого скликання Рихліцького Дмитра Ігоровича, обраного за виборчим списком політичної партії «Фронт змін». Головуючий засідання Рекало Олександр Анатолійович, секретар засідання Горбатюк Наталія Іванівна. Дякую за увагу.